Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом п'ятдесят перший, в деяких виданнях він п'ятдесят другий, і його тема дуже підходить до наших днів. Для диригента хору Псалом навчальний Давидів. Як прийшов був ідумеянин Доег, та й Саулові був оповів і до нього сказав: Давид увійшов додому Ахімелеха. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, і тебе викоренить із країни життя. І побачать це праведні, і будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про ймення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. У цього псалму є е, заголовок, який пов'язує його з конкретними історичними подіями, а саме про те, як ідумеянин Доег оповів Саулові, що Давид увійшов додому Ахімелеха. Додому Ахімелеха, тобто додому первосвященника. Події, які тут згадані, описані у першій книзі Самуїловій, вони починаються в двадцять першому розділі. Це коли Давид втікав від Саула. Тобто вже було очевидно, що Саул хоче вбити Давида. Йонатан, друг Давида і син Саула, в це не вірив. Але коли Йонатан почув це від самого батька, йому було дуже гірко, і вони попрощалися з Давидом. Йонатану було гірко знати, що його батько хоче вбити Давида. І чому? Тільки тому, що рейтинг Давида став вищим в народних піснях, ніж у Саула. А Саул дуже переживав за свій статус, за свою владу і за свій рейтинг. І от з цього часу починають відбуватися криваві події. І цікаво, що ті, хто переживає за свій рейтинг, чинять лихо насамперед своєму народу. Замість того, щоб Давид зберігав своє положення видатного воїна, видатного полководця, і він водив би далі полки Саула на переможні битви? Ні. Замість цього Саул починає переслідувати одного з своїх найкращих воїнів, одного з своїх найкращих воєначальників. І ось Давид змушений тікати від Саула, рятуючи своє, своє життя. І він йде до Нова, там, де живе родина священника Ахімелеха. Це одразу ж біля Єрусалиму. І Ахімелех зустрічає Давида, задає йому питання, чому ти сам? І Давид говорить священнику Ахімелеху так, що цар наказав мені справу і до мене сказав, нехай ніхто не знає цього, тієї справи, за якою я посилаю тебе і яку наказав тобі. А слуг я умовив на означене місце. А тепер, що є в тебе під рукою? П'ять хлібів дай у мою руку, або що знайдеться. І священник Ахімелех йому дає п'ять хлібів, які раніше використовувалися хліби показні. Потім цей факт буде згаданий Господом Ісусом Христом у відповідь на закиди, чому його е, учні не зберігають суботи, а саме зривають колоски, йдучи ланами. І Ісус згадає цей епізод. Але факт в тому, що священник дав ці хліби Давидові. Також Давид спитався, чи є який меч, і священник віддав йому меч филистимляна Голіята, якого колись переміг же сам Давид. І Давид пішов далі і втікав від Саула і був змушений покинути землі Ізраїля. І потім, коли він уже втік до печери Адулам, він почув про такі страшні криваві події, що Саул вбив оцих новських священників. Саул докорив своїх слуг, що вони йому не донесли про те, що Давид тікає. Він звинуватив в цьому і Йонатана. І от тоді оцей ідумеянин Доек сказав так, це двадцять другий розділ, перша книга Самуїлова, двадцять другий розділ з дев'ятого вірша. І відповів ідумеянин Доек, а він стояв при Саулових слугах, і сказав: «Я бачив Єсеєвого сина, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітувового сина. Він питав для нього Господа і дав йому поживи на дорогу, і дав йому меча филистимлянина Голіята».
І послав цар покликати священика Ахімелеха, сина Ахітувового, та весь дім його батька, священиків, що в Нові. І всі вони прибули до царя. А Саул сказав: «Слухай-но, сину Ахітувів». А той відказав: «Ось я, мій пане». І сказав до нього Саул: «Нащо ви змовилися на мене, ти та Єсеїв син, коли ти дав йому хліба та меча і питав для нього Бога, щоб повстав він на мене і чигав, як цього дня?» І відповів Ахімелех цареві та й сказав: «А хто серед усіх рабів твоїх вірний, як Давид, царів зять, і має приступ до тайної ради і шанований у твоєму домі? Хіба сьогодні зачав я питати для нього Бога? Борони мене, Боже! Нехай цар не кладе закиду на раба свого та на весь дім батька мого, бо в усьому тому твій раб не знає нічого, ані малого, ані великого». Ми бачимо, що Саул запалений злобою та рішучістю знищити Давида, і він звинувачує священика Ахімелеха, ніби той прийняв участь у якомусь повстанні проти царя. Але Ахімелех відповідає йому дуже точно. Він каже, по-перше, Давид відомий як твій найвірніший полководець, тим більше він твій зять. І хіба я сьогодні для нього зачав питати Бога? Тобто Ахімелех каже, я ні в яких задумах проти тебе, царю, не приймав участі. Але дивіться, що робить Саул. Далі шістнадцятого вірша. А цар сказав: конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого. І сказав цар слугам, що стояли при ньому: підійдіть і повбивайте господніх священиків, бо і їхня рука разом із Давидом, бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого. Та не хотіли цареві раби простягнути свої руки, щоб діткнутися до господніх священиків. Тоді цар сказав до Доека: підійди ти і вдар священників. І підійшов ідумеянин Доек та й ударив священиків, і вбив того дня вісімдесят і п'ять чоловік, що носять лляного ефода. А Нов, священиче місто, цар побив вістрям меча все, від чоловіка й аж до жінки, від дитини й аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобину, усе побив вістрям меча.
Ось що зробив Саул. Бачимо, що ізраїльтяни, слуги Саула, хоча і виконували злочинний задум царя і разом з ним переслідували Давида, але їхня рука не піднялася на вбивство господніх священників. І це зробив Доег. Він не був ізраїльтянином, він був ідумеянином. Але втік, далі читаємо двадцятий вірш, та втік один син Ахімелеха, Ахітувового сина, а ім'я йому Евіатар. І втік він до Давида. І Евіатар доніс Давидові, що Саул повбивав господніх священиків. А Давид сказав до Евіатара: «Я знав того дня, що там ідумеянин Доег, який конче розповість Саулові. Я став причиною загибелі всіх душ дому твого батька. Зостанься ж зо мною, не бійся, бо той, хто шукатиме моєї душі, шукатиме й душі твоєї, а ти будеш стережений у мене». Отже, Давид, коли брав хліби у священника Ахімелеха, не думав, що це закінчиться так криваво. Але тепер, коли він почув про це, він каже: я став причиною загибелі всіх душ дому твого батька. Ось така сумна історія. І саме у зв'язку з цією історією написаний цей Псалом п'ятдесят перший. Давайте будемо читати його і роздумувати. Прочитаємо з третього вірша ще раз. «Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний». Так у псалмі Давид говорить про Доега, але розуміємо, що говорить не тільки про Доега, але й говорить разом і про Саула. Він каже, чого хвалишся злом, о могутній. І далі говорить, що замишляє лукавство язик твій, ти чиниш обман. Цікаво, що якщо визначати істину просто як відповідність фактам, то Доег не збрехав. Він розповів те, що було насправді, що Давид приходив до Ахімелеха, Ахімелех дав йому хліби і меча і так далі. Тобто його слова нібито відповідали фактам. Але чому ж Давид звинувачує його в обмані?
А справа в тому, що Біблія розглядає істинність як щось більше, ніж просто відповідність фактам. Тому що можна говорити слова, які ніби відповідають фактам, але насправді хотіти злого. Доег знав, що Саул задумав зло. Доег знав, що це несправедливо, що це несправедливі звинувачення на, на Давида. Але він доніс, знаючи, що це може закінчитися смертю. І потім сам виконав цей злочинний наказ царя Саула. Ось тому, хоча язик Доега нібито відпо- говорив те, що відповідає фактам, але насправді він чинив зло. І він разом з Саулом звершував обман, і саме тому ж сказано, що ти зло полюбив над добро, а не правду більш як правду казати. Але Давид каже, що незважаючи на це все зло, цілий день Божа милість зо мною. Тобто Давид каже, що незважаючи на ці всі задуми ворогів, на ці їх страшні злочинні речі, але Божа милість з ним, з тим, хто змушений тікати від переслідування. І коли ми зараз бачимо стільки багато зла, бачимо, як всередині країни тих, хто переживає за свій рейтинг і робить речі, які шкодять українському народу, так бачимо і зло, і брехню рашистів. І хоча вони деколи нібито говорять те, що відповідає нібито фактам, але насправді ми знаємо, що вони і взагалі брешуть, і перекручують факти, але головне, що Бог бачить те, що в серці. І скільки б вони не обвішались іконами, скільки не накладали б на себе хресного знамення, але Бог знає, що їх серце віддане злу. І, і далі Давид продовжує, сьомий вірш. «Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине і вирве з намету тебе, й тебе викоренить із країни життя». Тобто ці люди, які мають в своїх руках владу, які мають багатство, хваляться злом. Тобто вони думають, що вони можуть робити те, що вони хочуть, безперешкодно. І ми бачимо, що, наприклад, Рашистська Федерація продовжує нібито робити те, що хоче, продовжує обстрілювати Україну, і в неї є ще ці засоби ураження.
Але коли ми дивимося на це з Божої точки зору, ми можемо бути впевнені в тому, що говорить Давид. Бог зруйнує назавжди тебе. Тебе викине і вирве з намету тебе, і тебе викоренить із країни життя. Це станеться. Тому що ці люди, вони не закорінені в Бозі, але вони, подивіться, як далі сказано, і побачать це праведні, й будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. Ось де серце цих людей. Вони покладають надію на багатство, на свою зброю, на свій вплив, і вони втікають до злого свого. Тобто вони знаходять, на їх погляд, укриття, схованку у своїх злих планах. Але Бог їх викорнить. На цьому тижні ми чули багато про падіння режиму Башара Асада, і який, здавалося, що стоїть дуже твердо, але виявилося, що цей режим зруйнований дуже швидко. Асад втік до Москви, до сучасного, як кажуть, Мордору. Але ж ніхто не сховається від Бога. І настане той момент, коли на землі не залишиться ніякого зла. І всі нечистиві, як би вони не прикривалися, вони будуть викорінені. А праведні з цього будуть тішитися. І подивимось, як завершує, як завершує Давид цей псалом. десятий і одинадцятий вірш. «А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки». Вони будуть викоренені, ці неправедні, які буйно розрослися і які виглядають такими закоріненими. Але Давид каже, я, як зелена оливка у Божому домі. Я той, якого переслідують, чиє життя нібито висить на волоску, але я, як зелена оливка у Божому домі. Тому що Бог про мене турбується, і зверніть увагу, у третьому вірші Давид говорить про цілий день Божа милість зі мною. Божа милість, ми говорили, хесед, Божа завітна любов, його вірність, його милосердя. І тут Давид завершує уже псалом і каже, надіюсь, покладаюсь на Божу милість на вічні віки. Вона навічно зі мною. І одинадцятий вірш завершує, буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про імення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. Добре насправді, добро насправді тільки у Бога, і там його треба шукати, і в Бозі потрібно ховатися. І Давид знає, що Бог здійснить відплату, і Давид каже, буду вічно славити тебе.
І нам також, незважаючи на це зло, яке ми бачимо в світі, не треба падати духом, але треба пам'ятати про Божу завітну вірність, про Його завітну любов. І головне питання, яке нас має турбувати, це те, щоб ми вкорінювалися в Бозі. І Бог турбується про це. У посланні апостола Павла до Коринтян сказано дуже цікаво. Це перше послання до Коринтян, і там тридцятий вірш. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. І також дуже цікаво, апостол Павло говорить на початку другого послання до Коринтян, це також там перший розділ, і прочитаємо там двадцять перший і двадцять другий вірші. А той, хто нас із вами в Христа утверджує і хто нас намастив, тобто помазав, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. Хай Господь і далі зміцнює нас, щоб ми разом з Давидом могли сказати: «Я, як зелена оливка в Божому домі», і надіятись на Божу милість. Хай Господь почує наші молитви, будемо і далі продовжувати молитися за наших військових, і хай Господь допоможе їм, хай Господь відкриється багатьом, щоб українці пізнавали Бога і були закоріненими в ньому, а не покладали надії на якісь задуми людей і не покладали надії на самих себе. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. А Бог, Він є той Бог, який виправдовує, і Він той Бог, що відплачує. Ми впевнені в Його милості, і хай Господь засяє на кожного з вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.